Тому це буде робочий урок. Я буду ходити, я буду казати, я буду їх якось підправляти. Ви на мене взагалі не звертайте уваги. Ви дивіться на своїх дітей, чому вони навчилися. Ті, які вже другий рік, у вас ще буде з чим порівняти, а ті, які перший рік, насолоджуйтесь. Перший екзамен – це тільки початок. Да, дівчата? Зараз зайдуть артисти, будь ласка,
Денис, ти можеш на підлогу сюди сісти, йди вперед. Вистачає місця там?
Ще, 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 ще сюди. Маша. Так, перевіряємо, хто в нас сьогодні до екзамену. Я вам скажу так, що дійшли найкращі, найсильніші, да? А до кінця ще краще дійдете. Бондаренко Аліна.
Я.
Верещагін Данило.
Я.
Гладун Софія.
Я.
Данілова Соломія. Ну, скажи. Ну, я. На лікарняному. Деминчук Вікторія.
Я.
Іванова Єва.
Я.
Каретня Вікторія.
Я.
Карнацька Елізавета. Мамаєнко Матвій.
Я.
Мандрик Марія. Майданик Марія.
Я.
Пастушенко Соломія.
Я.
Михайлова Олександра.
Я.
Сердюк Міра.
Я.
Січкар Єва.
Я.
Слободян Софія.
Я.
Соколова Елізавета.
Я.
Шинкарук Ірина.
Я.
Яцова Мілана.
Я.
Стояти найважче, да? Гарно. Наш урок ділиться сюди, сюди, на три частини. Перша у нас частина танцювальна, друга у нас партерний урок, це урок на підлозі, а третя частина ритміка. Як ми вміємо слухати, так? Професор Ірина каже так. Підтягнулись, нос, уважно.
По городу, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ліза, ми тут. Обізвались огірочки, гарбузові сині дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Я не бачу ваші стопи. Пальчики.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі
П'яточки.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Зупинилися. Стоп. Подивіться на свої інтервали. Ще, ще, ще. Так, і далі ми ускладнюємо танцювальний крок з притупом, да? І з каблучком. Я тобі поможе? Да? Готові?
Обізвались огірочки, гарбузові сині дочки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Не спішіть. Раз, два, три, чотири.
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Соня, одна і друга. Каблук.
Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Соломія. Зупинилися. Стоп.
Обізвались.
Зупинились, інтервали. Тут деякі здулись у нас, все, нема обличчя, нема танцівника. Маша, зуби. Отак. Готові? Високо і гостро.
Чобітки веселі в мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати.
Давай. Раз, два.
І помахала тарілочки вийшла, куди ночиться пішла, ночі
Лева рука. Чотири.
Подвійний. Раз, два, три. Раз, два, три. Інтервал ще. Струснули ширше коло ще. Так. А тепер, будь ласка, напрягайте свої ручки. Угу. Фіксуйте вгорі. І вище, вище лізьте. Так, подихалка є.
Розповім вам по секрету, біля хати з очерету, чорний зліта знання, неслухняне слонення.
А тепер ножки, вище, вище. Так, назад.
А на віконці білось мишеня на сонці, хрумкало собі цукерки і дивилося в люстерко, налякало мишеня, неслухняне слонення, слоненятко затремтіло, вуха й хобот побіли.
Далі лінія, лінія. Ще, ще. Стоп, подихайте трошки. Бачите, як нам важко бігати. О, такі ноги важкі, це ужас. Ну нічого, нічого, ми тренуємось. Подивіться на свої інтервали, спини, животи сховайте, шиї подоставайте. Зараз гострі ноги, гострі. Ножики, Соня. Я мала тут. Угу. Готові?
Сміялось мишеня, прилякливе слоненя.
Раз, два, три, пішли.
Он як каші дременуло, лиш про почуло.
Вище, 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 ширше коло. Два руки. Ширше, гострі.
Зупинилось слоненятко, аж тремтить від переляку. Випило води з криниці і поскаржилося киці. Там в хатині з очерету щось.
О, не будемо вас мучити. Бачите, деякі дітки біжать, у них рівний корпус, значить, що вони працювали спинкою весь рік, а деякі біжать, у них протилежне плече повертається. Значить, вони були трошки ледачкуваті, це зразу видно. Подихали, присіли вниз. Качаємо нашу толсту попу, да? Ну, готові? Ніхто не падає. Правий.
Зібрались в кучу м'ячики. І підняли. Стоп. Фу, ну поаплодуйте нам хоча б раз. Вас всіх повернулися. Угу. Полічка з подскоком і галоп. Буква І має бути у вас обов'язково. Саша, не обганяй нікого. Угу.
Саду збираю яблука, слухаю Вітаю
Вище коліна. Вище.
ля-ля-ля-ля-ля, вітаю
Розтримай, розтримай. Галоп, право.
І весело співає
Голова Віка.
і все підспівує ля-ля-ля-ля-ля, і все підспівує
Вище вгору, Соня, вище. Спинкою.
Колода ладиться і все веселя, якщо зі мною пісенька ля-ля-ля-ля-ля, якщо зі мною пісенька ля-ля-ля-ля-ля.
Віра, Стоп. Стоп. Стали на свої місця. Приготувалися, вперед. Бігом, бігом, бігом. Ми вам показуємо не все, а частинками. Їм дуже довго, щоб ви не втомилися. Все, підтягнулися. Все. Нос вперед. Не дивіться на нас. Ну. Готові. Слухаємо музику. Ноги разом. Це теж одне з найважчих вправ. Плечі. Яй. Іра стопа. Дай, дай. Руки. І. Нависай, нависай. Чекайте, біжати. Не заганяй. Раз, два, три, чотири.
Другий. Легше, легше. Чотири. По два. І за ноги разом. Другий. П'ять. І. П'ять. І п'ять. Другий. Без поворотов. І раз, два, три. Поворот. І за ноги згинаємо. Другий. Перші вниз сіли. Перші сіли. І раз. Єва, включи. Два, другий. Перші. Раз. І три ще. І ще. Закінчили. Стоп. Підняли. У нашому з вами дитинстві була така вправа на фізкультурі — випригування. Нема. Взагалі. Ну нічого, там нема, тут будемо. Подихайте всі трошки. Важко? Професор?
Не сильно.
Ну, не сильно, так? Підтягнулись, подихали. Вони вже тут мені кажуть: "Ой, водички, водички, пожалуйста". Все, підтягнулись. Зараз тримаємо ногу, заставляємо. Софія.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Коли
Давай,
зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Коли ніжки
І тут не буває без приключень. Передвигаємо. Граємо, а потім будемо продовжувати.
Ну, ви всі навчилися швидко одягатися. За цей рік так точно. Одягніться всі. Нос, спина. Працюємо далі.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця погані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити, Гриця дуже є робити, Грицю, Грицю, рубай дров, а Грицько щось не здоров.
Раз, два, три, раз, два.
Грицю, Грицю, роби хліб, а хліб, а хліб, що зробив? Грицю, Грицю, іди їсти, почекайте, де досісти.
Сіли тепер. Трошки ми ще музику не чуємо, ну нічого. Навчимося. Сіли, стопи натягнули. Так, щоб ні, назад, ще, Матвій, назад. Єва, назад, чуть-чуть. Все. І трошки вперед, дівчата. Перша лінія вперед. Єва, стопи нам всі, будь ласка, покажіть гарно, уважно. Натягнули сильно. Спина. Спина. Весело.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше
Вікторія, Віка, Віка, передня. По одному.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Софія. Сильно натягнули хвіст, спинку нам, будь ласка, свою покажіть. Ще тянемось вгору, тянемось. Уважно. Тихенько.
Пішла мати на село,
Відривай, відривай, відривай.
Купати, гречаники ужиняти, своїх діток годувати. Ох, мої гречаники, ох, мої діток, мої гречаники на шкоду всі. Ох, мої гречаники, ох, мої діток, мої гречаники на шкоду всі.
Єва, спина.
Із криниці воду брала, гречаники учиняла, гречаники учиняла, своїх діток годувала.
Міра, спина. Заставляй, заставляй, заставляй. Тянем, тянем назад.
Ох, мої гречаники, ох, мої білі, чогось мої гречаники не шкодять усі.
Достаньте, поцілувайте, поцілувати можна.
Ох, мої гречаники, ох, мої білі, чогось мої гречаники не шкодять усі. Наїхали паничі, гречаники у печі, наїхали копитами, гречаники попадали.
Сижу. Мають зараз вони достати носиком. Раз, достали. Ще нижче. Раз. І ніжки раз. Красиво. Угу, по одному, так? Колінка. Втягуйте коліно тут обов'язково. Так. Права ніжка поїхала. Раз. Тягніть ножки, стопа. Стопа. Натягуйте ніжку ще. Встали правильно. Відпочиваємо, сижу, сижу, тянусь. По дві готові. Я не бачу, щоб стопи ваші працювали. Натягнуть. Ще. Мілана, лікті. Старайтесь не опиратись на руки. Стопа. Ліза Соколова, стопа. Ще пальчики натягуй. Сильніше, сильніше. Сидим. Сидим. Так. Підтягнулись. Ніжки підтягуємо. Бабочка. Покажіть, які у вас гарні бабочки. Показуйте. Бабочка має лежати на підлозі, а не бути вгорі, як лодочка. І ще кладіть сильніше. Іра, ще тяни, тяни, заставляй її. Заставляй. Це виворіть, ось тут пах, щоб був у них розвернутий. Ручки піднімаємо вгору. Раз. І тихесенько вдаль, за тапки. Міра, ще тянись. Має бути рівна спинка, не згорблена, а рівна. Тягніться, хтось там Софія щось видивляється. Мілана, опусти ножки. Ще.
Опускай. Витягуйте свої. Куди піднялась? Куди? Ручки нагору. Раз. Потягнули пальчики. Правою рукою праву ніжку взяли. І раз. Рівна спинка, сижу. Акуратно опустили. Акуратно поміняли. І раз. Чотири точки прямо. Не розвертайся. І раз. Знову поміняли. Гарно нога. Раз. Тяни, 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 заставляй, заставляй. Поміняли. І раз. Опустили ніжки, буква З, як Т, назад, назад. Гостра нога права, поїхала. Раз. Опустили. Ліва. Чого опорне валяється? Раз, дві ноги натягнуті. Не спіши. Раз. Дві ніжки. І беззвучно. І раз, беззвучно. Дівчата, стопи. Раз. Раз. Полежіть, відпочиньте. Зараз буде куток. Уважно приготувались. Три, чотири, сижу. Раз. І назад. І раз. Назад. А ви так не вмієте. Назад. І раз. І ще раз. І обличчя. Відпочиваємо. Відпочиваємо. Берізка. Стоять. Де попа важка. Тянемось стопами. Тянемось. Тянемось, Софія. Підняла ноги, розслабила. Витягуй. Стоїмо. Опускаємось, готові на мостик. І раз. Вище, вище. Аліна, не колихайся. Опускаємось обережно, ніжки вперед, вперед. Через шагати пішли. Сижу. На високі лапки права ножка. Раз. Сижу. Поміняли ногу. Раз, стопа. Стопа. На мізинчик. Поміняли. І раз. І.
І на дві. І. Сижу. Сижу. А животики лягли. Через шпагат треба було перейти. Угу. Лягли. Єва, хто там застряв? Сіли. Ножки витягнули. Ще. Друга позиція в ногах, стопи натягнуті. Трошки розведіть ноги ще. Уважно. І не крутіть зараз плечі. Не дергайтесь. Ліза, ляж. Ляж. Обличчя не клади. Дуже обережно. Права довга. І раз взялись, стоять. Равняємо ще спину. Давай, давай, давай. Два плеча. Назад лягли. Це гнучкість. І раз. Іра, розведи трошки ножки. Розведи. Да. Ще старайтесь плечі не перекошувати. Раз, стою. А нос. Ноги не валяються, натягнуті ззаді. І ще. І раз. Що у вас з обличчям? Таня. Двома взялись і стоять. Стоять двома. Дихайте. Опустились. Ви забули про дихання. Дихаємо весь час. І раз. Дихаємо. Віка, вище, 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 вище піднімай. Лягли. І ще раз вище. Заставляємо працювати свої м'язи. Лягли. Останній. Раз. Вище, вище, вище ще беріться. Хорошо. Лягли на лобік. Я нагадую, ліктями, не, ні. Ліктями. Ну, максимально піднялись і подивились на нас. Раз, заставляємо плече. Опустились, дихаємо. Опустились, Іра. Виглядаєш. Ще вище підніміться. І раз. О, працюй, працюй, працюй спинкою. Дихаємо, опустились. І ще один раз, самий найвищий. Раз. Хорошо. Опустились. Кільце закрити нам покажіть. Закривай. Плечі назад, молодці. Куда, Ліза? Лягли, відпочиваємо. Взяли ноги. Не качаємось. Встали і зафіксували ніжки. Стоять.
Вище, вище, вище. Ліза. Попу втягуй. Раз. Не гарчи. Опустились. Дихай. І ще один. І раз. Відпочили, сіли на коліна. Праву ніжку мені, будь ласка, покажіть. Щоб не всі разом будемо сьогодні на всякий случай. Хто сидить, покажіть нам, хто сидить. Аліна? Туди обличчям яєчний раз, туди сіли, на дзеркало розвернулись. Це вже робота над собою. І на те дзеркало на ліву ніжку. На ліву, Софія. Соня ліва. Слободян, не та нога. Єва, ніс вперед туди. І до нас обличчям на коліна сядьте, будь ласка. Добре. Ми маємо це робити по одному, але ми не будемо сьогодні ризикувати на такий експеримент. Так, це була у нас друга частина, так? Тепер третя. Чи чисті у нас вуха? Саме інтересне. Вони... Це сьогодні антракт. Антракт?